Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. Чий такий красивий дім? Грають проміні на нім. Сяє надпись «Рушничок». Це наш любий дитсадок. Чий такий співучий дім? Цілий день пісні у нім. Кличе музика в танок. Це наш любий дитсадок. Чий такий веселий дім? Не змовкає сміх у нім, а малечі, мов квіток. Це наш любий дитсадок. Діти, про що розповідається у віршику? Так, вірно, про дитячий садочок. А як називається наш садочок? Так, рушничок. Діти, а коли ви приходите у садочок, потрібно що зробити? Що треба сказати? Вірно, треба привітатися. А як можна привітатися? Давайте згадаємо. Правильно, треба сказати або добрий ранок, або добрий день, можна сказати доброго здоров'я, здравствуйте. А якщо ви вітаєтесь з друзями своїми, як можна сказати? Вірно, привіт. А ще можна посміхнутися, потиснути один одному руку, обнятися. Молодці! Сьогодні я вас, діти, запрошую на екскурсію в дитячий садок. Давайте разом згадаємо, які кімнати є у садочку. Ось перед вами перша кімната. Вона називається роздягальна. Згадали? Тут є шафи, лави. У шафи ми складаємо одяг. На лави ми сідаємо, щоб нам було зручно перевзутися. Дивіться, у шафу ми складаємо все по порядку. Взуття внизу, одяг на гачочки, а шапки на верхню полицю. Так, а ця кімната називається ігрова. Вона сама улюблена у дітей. Тут є багато іграшок, а іграшки зберігаються у шафах для іграшок. Там стоять, пам'ят... згадуйте, ляльки, машини, роботи, конструктори і багато інших іграшок. А також у цій кімнаті, яка називається ігрова, є столи, за якими діти також можуть сидіти грати в конструктор, вони можуть малювати, Також за столами діти займаються на заняттях разом з вихователем. Вони можуть ліпити, щось вирізати, щось малювати, рахувати. А ще діти за столами їдять. Вони снідають, обідають і вечеряють. За столами діти ще можуть малювати. В ігровій кімнаті є куточок малювання. У свій вільний час діти можуть піти помалювати. А ще є куточок фізкультури, де знаходяться м'ячі, обручі. Є в ігровій кімнаті дуже цікавий куточок, куточок книжки, де діти зможуть посидіти і розглядати книжки. А якщо ви втомилися, є куточок відпочинку. А ця кімната називається спальня. Бачите, як тут затишно, тепло. Тут стоять ліжка з м'якими подушками і теплими ковдрами. Тут тепло і затишно, діти тут сплять, відпочивають. А ця кімната називається туалетна. В цій кімнаті можна помити обличчя, руки, сходити до туалету. А ще в садочку є майданчик, ігровий майданчик на вулиці, де можна покататися на горках, на гойдалках, сховатися від дощу в павільйоні, а також пограти з піском у пісочниці. Дуже люди, діти люблять на ігрових майданчиках проводити свій вільний час на прогулянці. Дуже цікаво. А зараз я хочу з вами пограти. Я вам буду показувати картинки, а ви їх називати і казати, в якій кімнаті вони знаходяться. Що це, діти? Так, це стол і стільці. Де вони знаходяться? В садочку. Вірно, вони знаходяться в ігровій кімнаті. Молодці. А це що? Це лялька. А де можна знайти ляльку в садочку? Вірно, в шафах для іграшок. Молодці, в ігровій кімнаті. А це що, діти? А це м'які модулі, на яких можна відпочити. А де вони можуть знаходитись? В ігровій кімнаті, а ще можуть бути і у спальні, вірно. А це впізнали? Це шафи і лави. Де вони знаходяться? Так, в роздягальні. А що ми туди складаємо? Одяг і взуття. Молодці.
Це машинка, вірно. Де ми можемо знайти машинку у садочку? В ігровій кімнаті, у шафі для іграшок. Молодці, малята. Це гойдалка. Де вона знаходиться? І така гойдалка може бути, або така гойдалка, вони різні. Так, на ігровому майданчику на вулиці. А це впізнали? Це м'яка подушка, яка знаходиться, вірно, у спальні на ліжко. Так, молодці. Це іграшка робот. Хлопці люблять грати в цю іграшку. Де її знайти можна в садочку? Вірно, у шафі для іграшок. А це впізнали, малята? Це рушники. Вони нам потрібні, щоб витирати ручки. В якій кімнаті вони знаходяться? В туалетній кімнаті, там, де ми миємо руки, молодці. Ой, який красивий, що? Конструктор, молодці. Де він знаходиться? Там, де діти грають, правильно, в ігровій кімнаті. Молодці. А це м'ячі. Скільки м'ячів? Один чи багато? Багато, не один. А їх можна знайти в куточку для фізкультури в ігровій кімнаті. Це ліжко. Вірно. Воно знаходиться у спальні. На ньому діти відпочивають. Молодці, малята! Мені дуже сподобалось. Ви так гарно все відповідали. До нових зустрічей, малята!